Блядь, в мене хоч алкоголь робив.
Друзі, вітаю всіх в себе на каналі. І сьогодні у нас знову рибалка. Рибалка на озері Крючок на Сахравщині. Ну, це, в принципі, Крюківщина. Ось такий чіткий ставочок тут.
Поки не бачу.
Люди вже сидять по двоє суток, десь по три карася піймали, вчора не клювало. А сьогодні у нас, мабуть, клює, так як я ж приїхав. І дядя Бодя. Дядя Бодя, скажи пару слов. Як ти думаєш, сьогодні візьмемо щось чи ні?
Пару слов. Да.
Здорове, мале, які в тебе предположення?
Велосипед на плечі.
Ну, Бодя, як завжди, немногословен. Він покаже, як треба ловити рибу. Нам зараз. От, Бодя ловить на удочку.
Якщо буде клювати, то зловим.
Отаку. Що ти нацепив там? Черв'як, опариш, чи й те, і те.
Крокодила.
Два опарика. А я зараз начеплю черв'як на кивок. Отака в мене вудка ось. І, коротше, куча в нас всього. І отакий в кінці кивок боковий. Мармишечка. Зараз вам покажу, яка мармишка. Коротше, все буду вам показувати сьогодні. А то жалуєтесь, що нічого не показую, не розказую. І така мармишечка. Ось. На неї начеплю черв'як і буду дергати. Може, щось клюне. Так. Дядя Бодя хоче, щоб я йому замішав якесь тісто херабунське. Дуже хоче на херабуну попробувати. Ну що ж, определяйся, що тобі. Вчора на рибалці в мене кіт з'їв тісто з часника, я замішав. Прийшов і вкрав.
А є щось із цими?
І кормимо ми вже закормилися такою чорною плотвою. Тут є ось плотва, карась. Коротше, все в цьому озері є. Таке здоровенне озеро. Аж туди йде. Ну і ось. Аж туди. Ну що ж, щось зловим, то включусь. Ось і перша рибка. Не заставила себе довго чекати. Клюнув отакий класний йорш на кивок у нас. Ну, а поплавок Бодін поки що мовчить десь там в шарику. Так що вже є почин. Так, зараз я розловим.
Як тобі оці аноністи колокольні, блядь?
Я зараз покажу тобі, як буде работать кивок. Сразу, со старту. Диви.
Да, тільки надо було брати, а.
Ого, так візьми там. Один. Не спів закинути, як уже об'їло. А ти яма. Бачиш, яка риба шустра? Шустрячок. Просто.
Може, ти половиш поки на кивок, а я замішаю тобі тісто для херабу, бо в мене вже об'їло опять черв'як. Що там? Ого!
Диви який.
Оце да, хороший прач. Це на впариш?
Да. Диви який красавчик.
Угу. Ну, покажи на камерку. Ну, такий.
Первый риб.
Так що у нас уже з Боді 1-1.
Ну, такий красавчик.
2-1.
Де 2-1? Ти бика профукав.
У мене ж маленький один.
<laughs> Він в садок пролетів, значить він не хитає.
Не може бути. Так, зараз буду замішувати тісто. Тісто, тістечко. Бляха, не взяв мерку ніяку. Ну, зараз будемо без мерки якось угадувати. Якщо що, домішаємо, перемішаємо. Це, звісно, я неправильно його мішаю, але... Так, срібний короп візьмемо. У нас тут його вже почти нема. Ми його все візьмемо. Ну, десь отак. На глаз. Чесночка добавимо трошки. Небагато. І саме моє улюблене — оце їжа коропа. Блін. Саме класне. І добавимо халви чуть-чуть. Бляха. Ну, почти чуть-чуть. Так, ключики сюди. І тепер акуратно. Я думаю, може, меласи туди ще добавити. Капочку. Ні, не треба, спортимо всі запаха. Тепер ліземо до води поближче. Заодно покажу вам улов наші. Бляха, що таке? Ось таких два красавчика. Два міні-судака, да. Так, трошечки водички набрати. Трошечки. Ну, я думаю, цієї води вистачить. І замішуємо.
Тут же ж головне не переувлажнить, бо прийдеться ще додавати. І вже воно потім таке говняне буде. Собі треба стільки, як і води, стільки й тіста 1 до 9, в принципі. Ну, це вже нормально. Вже відчувається, що буде кайфове тісто. Так, ладно, вимішаю. Побачимо результат. І так, Бодя захотів, щоб я йому ще спінінга склав. Покидати бльосинку. Значить, ми так і зробимо зараз. Поки ранок. Не дуже такий вже й ранок вже, скільки? 8 вже є по-любому. Що в нас сьогодні весела ніч була. І веселий ранок, коротше. Цілу ніч бахкало. Всі шахеди, ракети. Думаю, я реально і не спав. Я думаю, що вже лягати спати, поїду поки рано на рибалку. Потім ще одісплюсь. Так, що ми сюди якусь бльосинку прив'яжемо. Це заодно покажу вам, як прив'язувати поводок, вертлюжок. Так, що за... Так, беремо. Так, все просто. Раз. Раз, два, три. Сюда. И сюда. Все, затягуємо. Все клас. Мепсик ставлю двоечку, улюблена моя блешня. Так, і сейчас попробуем поймать окуняку. Правильно? Правильно я кажу? Щоб пасти не хватало тут. Чи це нагрудне кріплення для камери непогана штука. Тільки трохи непривично. О! Так. Ну що ж. Щось вона завелася.
Для неї спінінг трошки грубуватий, ну, який вже взяв. Ого, окунь приплив. За блісною. Значить, треба робити якісь нам зупинки. Давай, тони. О, есть! Есть! Ха! Стоять! Стоять!
Да?
Що тут там таке? Та я не встиг розгледіти. Бляха. Де воно? Десь упало. Не хочеш поколотися. Бляха, ще трава така, що можна порізатися в неї. Та що ж таке? Ех. Та ти що? Бляха, а це риба впала.
Ну що чи ні?
Ні, питаюсь. Питаюсь знайти рибу. Що в мене такого не було? Може, вже там щось украло. Ні, єсть. Ах ти такий. Полосатик. Ха, дивіться, який чіткий. Полосатик. На мепс двоєчку взяв. Під самим берегом. Ну нічого. Нормально. Ну що ж, бачите, недаремно я причепив цей мепсик. Ще й підробка, другої не було. Завжди їх обриваю. Далеко не буду навіть кидати. Коротше, перестали окуня ловитися. На блишню будемо зараз ловити на кивок йоршиків. Йоршики теж непогана штука. Опять перейшов на кивок. І зараз будемо намагатися.
Моментом
Так, тут ми не кормили, не треба мені. Бодя, ну візьми де тут сюди, куди я кидаю, кинь на ті круга.
Форм?
А ті кружки.
Один. Може.
Я тебе жовтенько все вальну.
Давай. О, я буду знати, що він десь тут. Опа, провтикав. Єсть. Ну, конечно, здоровий такий, що ну. Цей прийдеться випустити. Він в садок, кажу в садок. Да, в садок пролітає. Ну, коротше, ви поняли, що риба дуже серйозна. Бляха, а це не подобається на кивок, а це що? Тягайся, а це, блядь, з цими. Це якщо достать погано. Ну, там миша ходить в очереті. Вона теж хоче їсти. На, миша, їж, нічому собі не відказуй. Перечепився. І знову пробуємо. Єсть. Та блін, що ж таке? Бачите, що знов зловилося. Короче, опять мелочь. Знов мелочний. Треба попробувати бутерброд зробити. Може, на бутик щось більше клюне. Правильно? Я мислю. Він злякається, опариша із черв'яком. А це судачок, кстати, маленький. Охренеть можна. Ні, судачка ми випустимо. Такий м'ягенький, класний. Судачок. Ладно, попробуємо ще на те саме. Я так всю рибу налякаю тут уже. Що нам може терять? Бляха. Короче, чуєш, бой, тут якийсь клондайк маленьких риб. Треба сюди. Я зараз тут собі краще карману і буду тут ловити.
Там бики там страшно клюють, чую.
Да, диви, який бичара.
Ти що там?
Ні, це йоршик.
Не корова.
Це йоршик у мене.
Йорш?
Йоршик. Колючий дуже. Я навіть судачка маленького піймав.
Халат.
Да, такий длинненький він.
Я бика потім знову тут.
Сітку точно толкнув.
О,
Скарики,
клює. Ще не об'їло. Блін, об'їло. Та що ж таке? Оце нюанс один, в принципі, цих кивочної ловлі, що дуже невесело перечіплятися. Так, де той опариш? Зараз я візьму черв'як надіну і закрию опаришем. Буде більша риба клювати може. Або не буде так з'їдати черв. Ось. Мормишечка. О, блин. Дзюбало хорошо. Ну, маленький, наверное. Есть. Да блин, опять малесенький. Та що ж такое? Блин, задовбали ці маленькі. Так, що у нас тут? Опять судачок.
Ладно.
Да. Кинуть тобі?
Давай.
Бодік. Так, це ж судак, судак. Лови. Ну що, судик?
Ну, воду ушел.
А, ну випустився. Саме випустився. Ух ти, опять такий самий.
Опять сюда?
Не знаю.
Вы чё?
Це бичок уже, да. Короче, ребятки. Вот така риба клює постоянно. Якби був би тут більший зараз, я думаю, більший би брав. Так, зараз попробуємо надіть три опариша. Може. Або ні. Блін, надо якось. Я не знаю як, надо якось більшу ловити. Напишіть, як зробити так, щоб більше брала. Мормишку здоровенну прив'язати. Ні, ну це, звісно, не варіант. Це на неї тільки тоді карп клюне. Бляха, тут можна впасти. Запросто.
Тут точно можна впасти. Перейду сюди. Кажуть люди взагалі, вночі за 2 дні три карася, це якісь не кльові. Я хоч вчора линка взяв. І то вже. Я представляю, якби був день кльовний, скільки б я його міг взяти. Треба туди ще раз буде з'їздити. Хто не дивився мої відео про то, як я зливаю рибальські місця в Києві, точки рибальські, можете подивитися. Поїдете собі линка натягаєте. То ми ж тільки приїхали, ти вже задолбався.
Чув чи ні?
А,
Ви ще довго тут?
не знаю що.
Попитаю, блядь.
О, хочу поплавком попробувати половити. Короче, хтось тяне карпа, карпіще.
Ну, ось пацани, блядь, сиділи 3 дня, блядь, в п'ятницю. Блядь, три карася за 3 дня.
Подивимося. Нічого не пишу. На удочку почали клювати міні-судаки такі хороші.
Міні-судак.
Так що треба переходити з кивка на удочку, бо на кивок одна мелочь клює, я вже, чесно говоря, задовбався. Зараз буду поплавка цеплять. Тоже маленького, як у Боді. Ну це ці.
Міні-судак.
Коротше, хто хоче такі собі поплавочки теж купити. Я там під відео залишу вам на свій телеграм посилання. Він відкритий, там без проблем заходите. От і купуєте це на Аліку брав. Там їх зразу приходить, по-моєму, 3 штуки в таких колбочках і обалденні.
Ні, а бычок не випав, не понял, не прорвався. Чув чи ні? Бычок не випав.
О, покажи, скільки ми вже наловили. Оце ми вже наловили.
Півтони риби.
Да. Пару кілограмів тут.
Півтони риби.
От, і, кстати, кому таке цікаве місце, це Крючок, можна сказати, проїжджаєте Крюковщину і там перед свалкою, виходить, наліво. І таке озеро прикольне. Так що, бачите, злив вам ще одне класне місце рибальське. Можете навіть лайк поставити.
Що рибацюра?
Що? Що, опять? Опять?
Міні-судак опять.
Ё-моё, а я як це якраз зараз буду леску прив'язувати на удочку.
Опять міні-судак.
Ну це, звісно, у нас сьогодні такого не було. Поки я удочку прив'язував, окунь, окунь і міні-судак.
Я і Тамара, блядь, гарна пара, блядь.
Зразу дуплет.
Чуєш? Ну, це анекдот просто.
Да. Це реально. Ти дав, да, жизни.
Я бачу, ти на рибалки, блядь.
Круто, да. І так, сейчас покажу вам, як надо рибу ловити. Оба, есть! Бляха! Диви, який кабан.
Ох, ніхіба собі.
Кабаняка.
Ну, це хороший, диви такий.
Хороший, да?
Це бичок?
Такий бичок.
Красавчик, диви.
Це судак, це взагалі судак.
Бичок. Який судак, бичок.
Бичок? А чого він такий світлий?
Ну, подиви, ну, це піскар, я не знаю.
Що це таке, напишіть?
Хороший піскар.
Це піскар такий?
Диви, який красавчик.
Ладошечний.
Ну, красавчик іменно.
Офигеть, да? Ну зажрав, конечно.
Отакий, щоб лупануть штук 20, це сковородка хорошої риби була.
Согласен.
Ну це маленький ще.
Ну опариша це взяв.
Це ще маленький, якщо чесно. Я ж таки кажу, що ми, ну, в себе, як в нас, ну, Северо-Кримський канал ще був. І ми виїжджали на этот самий. У нас водопад, типа, там, поняв, ну, з полей.
Ага. І так. Херабуна, поплавок в действии. Так. У мене приспособа спеціальна. Есть. Оба. Хороший.
Воно, бачиш?
А, це у нас що?
Окунь, блядь.
Плотвич. А, окунь. Я думав, плотвичка вже. Плотвичка подошла.
Блогер окунь який.
Думаю.
На удочки ловив. Чуваки ось просиділи з п'ятниці, я ж тобі говорю, три карася. За 3 дня.
Та ні, я що брав щось, я кудись собирався.
Отак. Все веселіше і веселіше.
Ну він не брав з собою.
Ловиться риба. Давай показуй, що ти там опять.
Не я, а ти.
Це на мою удочку клюнув, поки я з камеркою рішав.
Ну да. Мені сюди.
Отакий міні-судак. Круто.
Ну що, він класно.
Ну, зачетно. Як тобі взагалі стулка нормально відчувається?
Лучше всех.
А чого ти на тісто не ловиш?
Да і воно швидко відлітає.
Да, ну ладно.
Це як ручки не
Може бути. А ти щось пливе.
Кізяк.
Хай пливе. Так. Кажеться, в мене щось подняло поплавок. Це недалеко закинуто. О, вже там щось сидить. О, диви.
Бик.
Бик.
Тротуарний.
Де, покажи.
Бычок тротуарний. Самый серьезный бык.
Yo, no, I ain't the type to give up.
По сьогодні. Нет, самый серьезный парень карп.
If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love.
Я що
I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough.
Ну-ка я сейчас надіну тісто.
This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough.
Може, плотва клюне.
But that's what makes a personality is tragedy, bro.
Так, друзі. Коротше, на сьогодні рибалка закінчується. Вже скільки? Годин 10, мабуть.
Більше.
Начало 11-го. Приїхали ми сюди в годин 8, так що я думаю, це нормально. Ми перебачили. Зараз покажу улов.
Ми наловили, блядь, півтони риби.
Да, півтони риби, каже Бодя, ми наловили. Так, ось наша риба. Чітко. Чіткий уловчик. Ось такі от судаки, окуня і бики. До нових зустрічей. Всім добра.